Нічого не фірмі. П З. Кіберів туди включаємо чи не включаємо? Тон і Ліна, які. Ну, і вона скине слідчому, щоб в кримінальне провадження воно лягло. Фірму ти ходиш по телефону говориш.
Точно, самоварно. Це все, що для роботи потрібно. Виносили все, як складали. Весело, правда, печать.
Крім того, що центр працює в певні визначені години, які ви можете побачити в медіа, є телефони гарячої лінії, які працюють постійно, і людина може навіть в телефонному режимі отримати всю необхідну інформацію. Саме тому він створений і впевнені, що це дозволить швидше вирішувати питання родичів і швидше допомагати встановлювати контакти з безвісти зниклими військовослужбовцями.
Це у нас, наприклад, є вилучений е, букальний епітелій особи. Ми
Сьогодні, згідно наказу начальника ГУ Н П у Волинській області, відкрито і розпочав свою роботу спеціалізований центр з розшуку безвісті зниклих осіб за особливих обставин на базі ГУ Н П у Волинській області. В цей центр входить багато фахівців різних служб, окрім органів досудового розслідування, є оперативні працівники різних служб, карного розшуку і оперативно-технічних служб, кіберполіція, спеціалізовані працівники кримінального аналізу. Також цей центр взаємодіє з уповноваженим М В С з питань розшуку безвісти зниклих осіб та іншими громадськими і волонтерськими організаціями. Створення цього центру було обумовлено необхідністю, яка виникла в нас в області і в державі в цілому. І за основу ми взяли перший такий центр, який відкрився в Україні на базі ГУ Н П в Запорізькій області. Робота з розшуку безвісти зниклих осіб на Волині проводиться вже не один рік у зв'язку з військовою агресією, і для нас вона не нова. Створення цього центру передумов, передумовою і взагалі основною метою є Допомога в комунікації з родинами і з родичами безвісті зниклих осіб, полонених, загиблих військовослужбовців, також цивільних осіб, які зникли в зоні проведення бойових дій за особливих обставин. Ми комунікуємо не лише в межах області, ми комунікуємо по всій державі з відповідними службами, і навіть у випадку, коли кримінальні провадження передаються за підслідністю в інші областя України, ми інформацію цю швидко отримуємо, людині це зручно і отримує відповідно від нас цю інформацію. Впевнені, що це дозволить швидше вирішувати питання родичів і швидше допомагати встановлювати контакти з безвісти зниклими військовослужбовцями.
Дякуючи зазначеному центру, на мою думку, покращиться комунікація між громадянами, які розшукують зниклих безвісті за особливих обставин, та працівниками поліції, безпосередньо зі слідчими, оперативними підрозділами, підрозділами ен де ка це. Будемо говорити, всі питання, які їх турбують, це і в межах, будемо говорити, відібрання зразків Д Н К, отримання позитивних результатів, рішень слідчого про визнання їх потерпілих. Це все буде вирішено, будемо говорити, в короткі терміни під час проведення таких зустрічей.